Шановні друзі, усім доброго дня! І- І я вітаю вас у пансіонаті для літніх людей «Ridni Sertsya», який знаходиться у Київській області, Бучанський район, селище Мила. Пішли, я вам все покажу детально.
Пансіонат «Рідні серця» – це місце, де панує турбота, спокій і доброзичливість. Чисте подвір'я, зручні лавочки і затишна територія для прогулянок, особлива увага щоденному харчуванню. У пансіонаті дбають не лише про смак, а й про користь кожної страви. Їжу готують з любов'ю, а подають теплою, з турботою. За станом здоров'я тут пильно стежать, регулярно вимірюють тиск і сатурацію, допомагають за потреби. Уважний персонал завжди поруч, з підтримкою й щирою усмішкою. Охайні зали, світлі кімнати та місця для відпочинку створюють домашню атмосферу. Тут кожен почувається спокійно та захищено.
Подобається, чи кормлять добре?
Абсолютно добре кормять, чотири рази в сутки.
Як відносяться до вас тут?
Абсолютно хорошо.
Ви тут своє кохання знайшли.
Да, да, є таке. Ну що ти зробиш?
Це дуже приємно.
«Рідні серця» – це більше, ніж пансіонат. Це простір турботи, де кожен мешканець не просто гість, а частина великої родини.
Запрошуємо всіх до пансіонату для літніх людей «Рідні серця».